Доброго дня. Ну, може, не дуже доброго дня. <clears throat> Стою в пробці. Ну як, я тут з'їхав в сторону на парковку МРЕО, але в нас якраз похорон, ховають героя. Центр перекривається повністю. Хто хоче об'їхати поза парком чи сюдою поза базаром, поза ринком, то вже безполезна справа. Пробки страшні, машини гріються. Ну, така справа. А я тут заїхав на парковочку і думаю, розкажу я вам історію. <clears throat> Якусь таку коротеньку. Дивіться, як гарно тут. Вигляд який на Бону класний з цієї сторони. Напевно, тут багато хто з людей бував. Переоформляли техніку не раз. МРЕО наше Кременецьке. З одної сторони МРЕО, з другої сторони міська рада. Універсальний будинок, можна сказати. Ага, розкажу вам таку історію, може, комусь пригодиться, про аферистів. Значить, якось дзвонить до мене чоловік і так переконливо говорить, що він у мене колись купив автомобіль. Ну, я дійсно там колись навіть торгував автомобілями, не то, що там одноразово продавав. І так гарно розказує, що він потрапив в аварію десь тут близько біля Кременця, сам здалека. І я, якби його найближчий знайомий, дуже його треба, просить виручити, треба йому там пару тисяч гривень кинути на карту, щоб там порішати проблеми його. Ну, я так складно не вмію говорити так гарно, як говорив він. Ну так, да, вся мова йшла, що аж хотілося йому допомогти. Ну і він, звичайна справа, не міг точно сказати, яку машину я продавав, яку він купив у мене. Ну, щось там заморочився, кажу: "А що ти в мене купив? Коли то було?" А ну, то було якось ранішечку, у мене твій номер зберігся. Ну так, все щиро і гарно. І я би йому ті гроші кинув, вам скажу чесно. Єдина була проблема, що я був якраз серед поля і став дозаправити трактор. І оце він до мене додзвонився. Я кажу: "Чоловіче, я б тобі рад допомогти". Кажу, ну інтернету нема. Я з кнопочним телефоном серед поля, кажу, до найближчого банкомату чи ще щось кілометрів 20. Ну ніяк. А він: "Та там можна якось там через Приват24, так, сяк". Коротше говоря, якось я відмовився від тієї справи. Ну як якось, ну без задньої думки, знаєте. А з часом взнаю, що то є новий, ну як, то вже на сьогоднішній день то вже старий вид, бо то вже було років 5 назад. Але ж майте на увазі, такий різновид розводу. <clears throat> От. Так що будьте обережні.
Вони, аферисти, грають на доброті людей, на щирості людей. От. Ну, я тоді, кажу, чисто з технічних причин не закинув грошиків тих. А був би, а був би, і був би вже взутий. Ну, оті аферисти, вони так гарно вміють говорити, що їм аж хочеться допомогти. Мені аж совісно було, що я йому не можу допомогти. Навіть думав подзвонити до когось з знайомих, щоб йому закинули ті гроші. От. Але добре, що так сталося, як сталося. Так що будьте уважні. Аферисти, як то кажуть, не сплять. Все, бувайте здоровенькі. Ще вам зараз таку покажу. От, бачите, вон наш старий універмаг. На ньому ще ніби до сих пор збереглася радянська напис. Ну, він же давним-давно не універмаг, але універмагом ще остається. Ну, звісно, наше МРЕО. Вон там новенький будиночок збудований, всякі такі ларочки, медочки. Дивно, що сьогодні тут машин нема для розмитнення. Який то сьогодні день? Ну, для переоформлення. Чи то вже всі попереоформляли? Так, здається, вже зараз подивлюся. Може, а ні, ще нема руху. Ну, добренько, всім хорошої пори, хорошого настрою, миру, здоров'я. Я то, чуєте, захрип капітально. Десь хлібанув на малині зимної водички, хапануло горло так конкретно, ледь говорю. Всього вам доброго. До нових зустрічей.